Коли літо та спека, вочевидь, хочеться ближче до води. І не так важливо до моря чи озера. Прибережна зона нерідко буває закритою для безкоштовного відвідування. Та згідно з Конституцією, усі водойми належать українському народові, і доступ до них має бути вільним. Звісно, держава може передати прибережну зону в оренду фізичним чи юридичним особам для створення відпочинкових комплексів, але обмежувати доступ до них підприємцям заборонено. Натомість орендарі розпоряджаються пляжами, наче це їхня приватна власність. Тож на прикладі одного озера, що на Львівщині, ми вирішили показати ситуацію в цілій країні. Платимо за безкоштовне. Як орендарі пляжів озера Задорожнє перешкоджають вільному доступу до водойми.
Ну, вийдіть, я вам кажу.
Кому належить берегова лінія Миколаївського Байкалу?
Це так звані, на мою думку, феодали, котрі захопили землі.
Та який відпочинковий комплекс не впускає на свою територію навіть контролюючі органи? Озеро Задорожнє, або як його називають мешканці Львівщини, Байкал, з'явилось п'ятдесят років тому через затоплення Дороговиського вапнякового кар'єру. Тепер це одне з улюблених місць відпочинку львів'ян. Однак і більшість місцевих пляжів є платними та загороджені високими парканами.
Платити потрібно за послуги, які там надаються, а не за доступ до водойм. Коли є люди, які роблять все ж таки якийсь бізнес на цьому, але вони не ну, загороджують це озеро і не, не роблять таким чином обмеження, що, що, що в ньому неможливо скупатися тим, хто, наприклад, не хоче платити за лежак. Стаття шістдесят Водного кодексу, кодекс закону про адмінправопорушення. Тобто це ті речі, які... Ну і закон галузевий про забезпечення вільного доступу до прибережно-захисних смуг і е, об'єктів водного користування.
Вирушаємо на узбережжя озера Задорожнє, щоб перевірити, чи можна на платній території відпочити безкоштовно, якщо не користуватися супутніми послугами. Починаємо інспекцію з пляжу «Чорна перлина». Квиток «Стандарт» тут коштує двісті гривень. Якщо хочете полежати ближче до води, доведеться заплатити вдвічі дорожче.
Добрий день. А можна сьогодні покупатися у вас? А за вхід потрібно платити? А якщо ми не будемо брати лежак, а просто свій рушник? Не можна так?
Безкоштовно на пляж нас не пустили, тому повертаємося сюди вже із професійною технікою та запитуємо, чому вхід до озера платний.
Просто переходить через територію, через нашу. Значить, за те, що ти йдеш по території, значить, треба щось платити або як. Ну як, просто перейшли, отак, прийде двадцять чи тридцять чоловік, чи сто. Перейшли, потоптали і все. А далі хто буде працювати? Я?
При цьому чоловік стверджує, що територія комплексу приватна, але жодних документів, які б це підтвердили, показати нам не зміг.
У нас приватна територія, у нас платна.
Так, але ж доступ кожної людини до водойми, він є безкоштовний.
З цим питанням не до мене. Я просто охоронець.
Тоді можете когось покликати?
Слава. Ще поїхав до Миколаєва. Ого.
О, а коли він буде? <clears throat>
Ну, я вам не можу сказати.
Тобто взагалі нікого немає, хто б міг до нас вийти.
Ми приїхали на цей ж пляж через кілька днів, аби поспілкуватись безпосередньо з власником. За його словами, того дня вхід на територію взагалі був заборонений, оскільки тут проводили небезпечні роботи.
А у нас тоді була якраз дезінфекція, дезодорація і обробка всього пляжу, ми нікого не пускали. Ну, а він, відповідно, не був поставлений в курс, той, хто вам говорив. Бо працівників ті, що обілечують людей, навіть не було. Це був охоронець просто. По-перше, він некомпетентний, втім, він до того нічого не має. Йому сказали не пускати, значить він, йому ніхто не уточняв, чому не пускати. А людям апріорі той день до ранку не можна заходити.
Але взагалі ваш персонал то пускають, якщо так.
Це не моя вимога. Так, звичайно.
Угу. Але взагалі ваш персонал то пускають, якщо так.
Це не моя вимога. Так, звичайно.
Угу. Добрий день. А можна сьогодні покупатися у вас? А за вхід потрібно платити?
Водночас чоловік нам справді надав документи про те, що того дня на пляжі проводили роботи з дезінфекції території, і підтвердив, що доступ до водойми з боку орендованої ним частини ділянки є вільним для всіх охочих.
У договорі оренди написано, що безкоштовний і безперешкодний доступ до води.
Звичайно, суборенди. Звичайно, звичайно.
А може...
А так виглядає відпочинкова зона на сусідній території – Пальміра Західна. За вхід до озера тут беруть по сто гривень, бо чоловік на вході запевняє – територія приватна.
Добрий день вам.
Добрий.
Ну, ми на озеро.
Вхід по сто гривень?
То платний вхід на озеро?
Покупатись. Так, але ж до озера безкоштовний вхід.
Що Де?
Безплатно. Рядом.
А чому тут платно?
Як? Пляж платний.
Ну так ми маємо свій рушник, ми собі будемо лежати на своєму.
Приватна територія, ми маємо лежаки, маємо всі доступ до води.
Так ми не будемо брати ваш лежак.
То він там є далі безплатно.
Але озеро не може бути приватним.
Як ні? З того боку приватна
Ну це ж не є ваше особисте озеро.
кар'єр, приватна територія.
Точно приватна? А кому належить?
Людям.
Людям?
Так.
Ну там ми є люди.
За перешкоду у вільному доступі до е, прибережно-захисних смуг і водойм е, передбачена адміністративна відповідальність у розмірі від е, чотирьохсот до семисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто максимальна е, межа це сімнадцять тисяч гривень. Відповідно, так, апріорі, за замовчуванням, вільний доступ громадян до водойм є встановлений законодавством.
Повертаємось на пляж Пальміра Західна, аби ознайомитись з документами, на підставі яких нас не пустили на територію комплексу. Однак браму зачиняють прямо перед носом.
Дозволив знімати.
Ми собі дозволили знімати.
Приватна територія.
Ми ще не зайшли на вашу територію.
А як ви не зайшли? Вон не зайшли сюди, вон не йдіть до паркану. Що маєте нас знімати?
Паркана. Ми вас не знімаємо, ми знімаємо заклад.
Який заклад?
Як? Пальміра Західна.
Ну, а хто вам дозволив знімати?
Ну, знімаємо заклад. А хто нам заборонив?
Ну, а як ви зайдете в мою хату, будете знімали?
Ми зайшли на приватну територію.
Так.
Де?
Вон, туди вийдіть.
Тут. Не, рух, не рухайте те.
Вийдіть, вийдіть. А ви, ви стоїте, де?
А є у вас документи на підприємницьку діяльність?
Є.
Покажіть нам.
А ви хто такі? А ваші документи?
Журналіст. Ось, будь ласка, мої документи.
А хто ви є? Ну. Ми закриті.
Так ви тільки що були відкриті.
Я, ми вже закриті.
Я буду закликати мешканців звертатися все-таки в таких виявах, що вас не допускають до водойми, в правоохоронні органи, оскільки коли ми написали в Миколаївську прокуратуру з проханням перевірити законність таких дій, то прокуратура відповіла, що в них немає підстави порушувати якусь справу, оскільки немає як, ну, як такого прецеденту, тому що є договір оренди, договір оренди виконується, тобто він чинний, і, а зафіксованих фактів порушення законодавства у них немає.
Через кілька днів робимо другу спробу потрапити на пляж Пальміра Західна. На вході нас зустрічає вже знайомий чоловік. І знову не надто привітно.
Вхід до води у вас платний чи безкоштовний?
Безкоштовно.
Так ми тут були і нам сказали, що він є платний.
Вийдіть за територію.
Чому я маю виходити за територію?
Ви маєте дозвіл на зйомку?
Безкоштовний і я. У мене є посвідчення.
Та мені знаєте, де ваше посвідчення? Покиньте, ну вийдіть, я вам кажу.
Ну, покажіть, покажіть.
У нас пляж не працює, видите, там написано. Як ви зайшли?
Де написано, що пляж не працює?
Знову.
А чому пляж не працює?
Бо не працює.
А за яких причин він не працює?
Бо не працює.
Ну ось люди, це вони йдуть з вашого пляжу, ось ці люди.
Не знаю, йдуть собі, йдуть.
То доступу до озера немає, ви казали, що там написано, що е, закрито, так?
Працює.
Тобто там людей немає.
Нема.
Я подивимося, чи там є хтось.
А що ви йдете? Я не дурна, ні мудрий, блядь. Риже то і риже, блядь.
Нам тільки що сказали на вході, що людей немає, що вхід до озера зараз закритий, але ми зайшли на пляж і ми бачимо, що тут є люди, які тут відпочивають.
Задорожнє озеро і його прибережна зона є державною власністю на території Миколаївської громади. Їдемо туди, аби дізнатися, чому органи місцевого самоврядування не контролюють ситуацію з вільним доступом до водойми. За словами заступника міського голови до реформи громад, ця ділянка перебувала в управлінні Гонятичівської сільської ради. Тому вже кілька років Миколаївська О Т Г домагається передачі документів у своє розпорядження.
Зараз, з кінця двадцятого року, це стала Миколаївська громада. І, повірте нам, напевно, передали десять відсотків документації.
Чи є у вас документи якісь?
Документи договори оренди нам не, не віддають.
Так, так, так.
Все, що було в межах населеного пункту, нам сільські ради попередавали, ну, по максимуму. Все, що за межами населених пунктів, ними колись розпоряджалися колишні районні адміністрації. У нас є ціла папка відписок, просить віддати, нам оригінали не віддають.
Питання міцності влади і її мотивації робити будь-які дії, які вона отримує з метою принесення користі людям і суспільству. В нас такої влади нема ані центральної, ані місцевої В Т Г, і тому вони роблять вигляд, що нічого не відбувається, але ж, ну, ці явища тягнуть дуже важкі наслідки. Розумієте, що не є ж проблема, що хтось загородив задорожнє, є ж проблема, що на них дивляться і думають, що значить і миколаївські кар'єри можна розкрадати.
А це вже відпочинкова зона Skylake. На диво сюди нас пропустили, хоч і не одразу. Лише після того, як ми нагадали працівникам про закон щодо безкоштовного доступу до водойм.
Добрий день. Потрібно бути покупатися. А потрібно платити за вхід. А якщо ми не будемо брати е, лежак? Якщо, наприклад, свірочний, потрібно теж платити? Але ж доступ до озера. Ну, хіба що якщо не будете користуватися лежаками. Тобто, якщо не користуватися нічим, то ми можемо прийти. Тобто зараз можна заходити.
Дякую дуже вам.
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», бенефіціарним власником ТОВ Skylake Apartments є Андрій Гацков. Він же власник колективного підприємства «Гові», якому у дві тисячі першому році органи місцевого самоврядування передали в оренду більшу частину пляжів озера Задорожнє. Тож територія інших відпочинкових комплексів також закріплена за ним і перебуває в користуванні різних підприємців на правах суборенди.
Ми на законних підставах орендуємо дані ділянки з правом ведення, надання послуг інфраструктури для населення і влаштування зони відпочинку для населення.
Але от чому тут нас пропустило, так немає питання. А чому на інших пляжах кажуть, що платний вхід?
Вони так само, ну, можливо, там були якісь свої нюанси. Ви не в тих людей, ну, це прості робочі, тим більше тут переважна більшість, це переважна більшість села, які не розуміють, про що вони говорять.
Не можна вас пропустити. А до кого тоді звернутися взагалі?
Тому ви на то не звертаєте абсолютно ніякої уваги. Кожен пляж і кожен орендар, який надає послуги, він робить повністю документи. Це кожен рік. Зі всіма суборендарями, в принципі, проведена робота, щоб вони, ну, людей допускали до води, і ми допускаємо, в принципі. Ну, так може попало.